Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Зараз ми їдемо в воєнкомат. Чоловіку принесли повістку і зібрали пакет документів. Ну, що я на інвалідності, я інвалід другої групи. І ми їдемо відвезти документи. Ось так. Далі буде, буду вам показувати, що буде далі. Залишайтесь на нашому каналі. Дорога тут чистенька, ну, якось так от буває, знаєте, трохи-трохи ожеледиться. О, як правильно, ожеледиться. А так чистенька і можна спокійно їхати. Це є дуже добре. Їдемо далі. А далі дорога чистенька, чистенька, дуже добре. Їхати добре. Їдемо з Богом. Чесно кажучи, я думала, буде багато снігу. Ні, немає такого великого снігу у нас тут на полях. Дорога чистенька, те є добре. Вже сонечко вийшло, так добре. Дорога чистенька, їдемо з Богом. Пташки, які злітають зверху ще. Ось так, друзі. Чесно кажучи, я думала, буде багато снігу. Не дуже багато. Так, трошки присипав і все. Їдемо. Машина наша їде, бачите? Тінь показую вам, знімаю. Так цікаво, сонечко світить з того боку і тінь сюди. Ось так ми їдемо. Друзі, їдемо додому. Були в воєнкоматі. Так, трошки я поговорила шепотом, ніхто мене там не чув.
Нас направили, ну, сказали так по закону, треба чоловіку пройти медкомісію. І ми поїхали у поліклініку, пройшли медкомісію, ще залишилося нам одного лікаря пройти, хірурга. Бо у чоловіка, хірурга чоловік ну, пройшов, але ж треба зробити снімок. І будемо робити ну, в нашому місті. Бо у чоловіка була операція на ногі, зламав ногу і поставили пластину, а пластину знімати він не захотів. І треба зробити снімок і до хірурга, а потім заключення буде, да? Буде заключення, і потім ще треба відвести справку о составі сім'ї. Взяти сьогодні поїдемо, візьмемо. Я вже дві таблетки прийняла, накричалася шепотом, чули мене багато хто, бо нервових клітин вже немає. І дуже вдячна людям в поліклініці, які пропустили нас без черги, дай Божечка їм здоров'я, бо я вже не могла не сидіти, не стояти, нічого. І ногу потягнула, і ось такі справи. Їдемо додому. І завтра, так, п'ятниця. Завтра вранці підемо робити рентген ноги, а потім вже в понеділок приїхати. Так? Да. Завтра ми, чи ми завтра побачимо, як я буду себе почувати. Може, завтра поїдемо в воєнкомат, а ні, то в понеділок. Відвеземо ще справку о составі сім'ї, сказала нам привезти, і хірурга чоловік пройде у поліклініці. І заключення зробить, і все. Ну, зроблять нам заключення. І в воєнкомат повеземо пакет документів цих. Буду вам ще знімати, показувати, говорити. Ось такі все, друзі, закінчую. Дуже болить голова і важко розмовляти. Накричалася я, дуже накричалася. Почти шепотом.
Залишайтесь на нашому каналі. Друзі, вибачаю, скло замарене трохи. Я що ще забула сказати, що цей пакет документів ще, ну, ми візьмемо справку і заключення медкомісії чоловіка, ну, чоловік проходив. І те, що я на інвалід другої групи, по закону чоловік, у нього повинна бути відсрочка. І оцей пакет документів у районі у нас візьмуть в воєнкоматі і відправлять в Ізмаїл. Так нам сказали. Ізмаїльський район, да? Ізмаїльський район, не Кілійський. Зараз у нас Ізмаїльський район. Ну ось, цей пакет документів відправлять у Ізмаїл і там будуть переглядати, а потім дадуть відсрочку. Їдемо, друзі, зараз брати справку о составі сім'ї. Чоловік налиє бензину зараз. Останній, що маємо в каністрі, доливає та далі буде.